Слава Україні! Розпочалася двісті дев'яносто восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник намагається покращити тактичне положення на Лиманському та зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському і Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських окупантів в районах понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Стельмахівка і Серебрянське лісництво Луганської області та Верхньокам'янське, Виїмка, Веселе, Бахмут, Кліщіївка, Опитне, Первомайське, Невельське і Красногорівка на Донеччині. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних, а також здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів зберігається на всій території України. На Волинському і Поліському напрямках обстановка без змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстріляно райони населених пунктів Середина Буда і Вовківка Сумської області та Стрілеча, Глибоке, Стариця, Вовчанськ, Волохівка, Чугунівка, Новомлинськ і Дворічна Харківської. На Куп'янському напрямку вогневого ураження зазнали райони Берестового, Ягідного, Котлярівки і Крохмального Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв Макіївку, Площанку і Червонопопівку Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках під вогонь противника потрапили райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Часів Яр, Опитне, Мар'їнка і Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог активних дій не проводив. Для уточнення положення наших військ задіяв Б П Л А у районі населеного пункту Шевченкове. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії двадцять чотири населених пункти. Серед них Білогір'я, Новоданилівка, Оріхів, Степове, Плавні на Запоріжжі та Козацьке, Тягинка, Микільське, Херсон і Дніпровське Херсонської області. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони шістнадцятого грудня поточного року кількох районів зосередження живої сили та військової техніки ворога, а також двох його складів боєприпасів у Запорізькій області. Втрати особового складу склали понад сто п'ятдесят поранених військовослужбовців. Знищено десять одиниць військової техніки різного типу. Інформація щодо ліквідованих загарбників уточнюється.
Командування окупаційних військ планує увести цілодобову комендантську годину в населених пунктах на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Так, в населеному пункті Чернігівка зазначені обмеження будуть введені з двадцять п'ятого грудня, а в місті Бердянськ з тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого по третє січня дві тисячі двадцять третього року. Українські підрозділи ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили вісім районів зосередження особового складу, два пункти управління та чотири склади боєприпасів російських окупантів. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!